Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» регулярно проводять заміни трубопроводу в різних районах міста. Старі металеві труби вже відслужили своє. Деякі з них востаннє замінювали десятки років тому. Зараз більш доцільно використовувати сучасні поліетиленові труби, адже вони не схильні до корозії, морозостійкі, невибагливі в обслуговуванні. Наразі одним із об'єктів, на якому працюють комунальники, є стометрова ділянка по вулиці Миру.
Працівниками ка пе «Теплоенерго» виконуються ремонтні роботи по заміні ділянки трубопроводу гарячого водопостачання. Виконуються роботи по заміні ділянки трубопроводу з металевого на поліетиленовий.
Оскільки замінюють як подачу, так і зворотній трубопровід, його довжина загалом складає двісті метрів. Нові труби поліетиленові мають набагато довший гарантійний термін експлуатації – мінімум п'ятдесят років. Також завдяки ним значно зміниться якість гарячої води в оселях кременчужан.
Проводяться роботи з пайки трубопроводу поліетиленового. Це підвищить якість гарячої води, тому що не буде внутрі трубопроводу іржі, механічних примісей в воді.
І хоча процес заміни трубопроводу є досить нелегким і затяжним, комунальники докладають усіх зусиль, щоб із кранів містян якомога швидше текла чиста і, головне, гаряча вода. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.